А у вас теж є книги, які змінили ваше бачення на життя просто кардинально? Книги, які змінили вас, і ви вже ніколи не будете такими, як раніше. Всім привіт! Мене звати Лера Михась, кому як зручно і кому як подобається. Сьогодні я хочу поговорити про таку цікаву книгу, як «Велика п'ятірка для життя» Джона Стрелекі. Якщо ви хочете зрозуміти це життя трішки краще, зрозуміти, як правильно жити самих себе, куди рухатися, що робити, ця книга саме для вас. Трішки розповім про автора. Джон Стрелекі дуже класний автор. Він написав такі книги, як «Кафе на краю світу», «Другий візит до кафе на краю світу», «Третій візит до кафе на краю світу» і «Новий відвідувач на кафе на краю світу». Всі ці книги, вони наповнені легкою, динамічною, класною історією, яка дуже легко читається, і при цьому ця історія має дійсно сенс. В цій історії дійсно є сенс, про який можна задуматися. І дуже легко читається, я його обожнюю, саме через це я й купила цю книгу.
Книги.
Я просто побачила в книгарні, побачила цей стиль «Велика п'ятірка для життя» Джон Стрелекі. Я розумію, що я її купую, типу, все. Ну, хочу закликати прочитати і вас.
І
Перш ніж почитати книгу, ви маєте плюс-мінус розуміти взагалі, про що ви читаєте. Вітер, а можна, будь ласка, не надо? Книга. Книга взагалі, скажімо так, забудована, як і кожна його історія, під якусь історію, під якийсь розказ невеличкий. Сама по собі книга, вона здається, типу, ну, такою товстою, але там дуже широкий текст, і вона насправді дуже швидко, легко читається. Взагалі в історії розповідається про власника фірм, про те, як він побудував ці фірми. Але, знаєте, це така поверхнева історія, не справжня історія, над якою можна там, типу, задуматися. Сенс цієї книги трішки в іншому, але якщо ви люди, які люблять читати романи, люди, які люблять отаку всю тему, якісь історії, то ця книга може підійти для вас, тому що ця книга легка, я вже повторюю ще раз, ця книга дуже легка, дуже повчальна. Ну, типу, для кожного вона повчальна. Я думаю, що для кожної людини вона буде важлива. Про що говориться в цій книгі? А головна суть, головний сенс цієї книги – це велика п'ятірка для життя, як ви вже зрозуміли, навіть по назві. У кожного з нас є якась місія існування. Можливо, хтось її ще не усвідомлює, хтось ще шукає цю місію існування. Але ви маєте розуміти, задля чого ви живете. Багато людей, ну, навіть не можуть прокинутися з цього всього, і вони не розуміють, а що я тут, типу, роблю.
Я
Пропоную вам подумати зараз над своєю п'ятіркою для життя. У мене, наприклад, велика п'ятірка для життя виглядає ось так. Вона дуже класна, мені вона дуже подобається, це я її створювала сама. І я поставила, як ви бачите, такий значок крила. Крила, тому що мені дуже подобається це слово. Акровірш, здається, називається, да? Це типу, ну, коротше, щось по типу акровірша. Кожен раз, коли я згадую це слово, крила, я згадую, для чого взагалі я живу. Автор пропонує, каже нам, розповідає нам про те, що кожен наш день має бути присвячена цій великій п'ятірці для життя, тому що ми можемо безкінечно відкладати, ми можемо безкінечно думати про те, що ми хочемо зробити. Але якщо ми цього не робимо, то ми просто втрачаємо день.
І я
Пропоную щось схоже зробити і вам. Можливо, вам на це потрібен буде час. Або якщо ви придумали якусь одну річ, то welcome в коментарі, напишіть, будь ласка, що для вас ця річ значить. І ще автор пропонує нам дуже цікаву, класну ідею, яка мені дуже імпонує. Уявіть, що ваше життя – це музей. Кожен день з вашого життя – це окрема кімната в вашому музеї. Якщо так, в кінці життя ви б зайшли в цей музей, чи були б ви задоволені кожною кімнатою, кожним днем із свого життя? Чи були б? Звичайно, що це дуже прикольна ідея, і мені вона дуже сподобалася. Взагалі, я люблю книги, які мають сенс. Я люблю книги з сенсом, я люблю книги, які показують, як можна жити, і показують, як можна справді працювати. Тому що загалом ця книга про компанію, про заснування компанії, але, знаєте, там немає якихось таких банальних порад. Ну, компанія створена на місії існування. Типу, це історія про компанію, але насправді це історія про життя. Насправді це історія про кожен наш день, про кожен наш подих. І коли в цій компанії всі люди працюють по своїй місії існування, по своїй МІ, по своїй великій п'ятірці для життя, то компанія працює ефективніше. Тому що ця компанія навіть не хотіла брати людей і не брала людей, які працюють не по місії, а просто для прибутку. Чому взагалі ви працюєте? Ну, ви колись задавали собі питання, чому ви працюєте? Ну, от реально, на якій роботі ви працюєте? Для чого вам ця робота? І дуже багато людей про це навіть не задумується. Багато хто думає про те, що, типу, ну от я працюю, щоб заробляти кошти. Для мене робота – це лише заробіток. Але по факту, ви скільки часу витрачаєте на роботу, ви скільки часу реально в роботі, і чи приносить ця робота вам задоволення? Чи відповідає ця робота вашому баченню життя? І чи дійсно ця робота для вас? І якби вам за цю роботу не платили, ви б готові були на ній працювати? Просто цікаво. Звичайно, що в цій книгі наведено багато якихось відсотків, багато якихось розрахунків. Ну, не прям багато, але якась частина цього є. Але, знаєте, сенс не в цих розрахунках. Звичайно, що компанію можна піднімати з нуля по цій схемі. Звичайно, що піднімається тема лідерства, тому що хто такий лідер?
Чи лідер – це той, хто командує, чи лідер – це той, хто віддає накази, чи лідер – це взагалі хто? Хто це такий лідер? Лідер – це людина, яка веде за собою. Лідер – це людина, яка навчає людей. Лідер – це людина, яка може бути таким, яким вона є, просто. Ну, типу, і при цьому вести за собою людей. Це не той самий начальник, який буде кричати на вас, просто тому, що ви не виконали свою роботу. Лідер має розуміти, що якщо люди ефективні, якщо у людей все добре з емоційним станом, і якщо вони працюють по своїй місії життя, то від цього і заробіток буде більший, і відсоток компанії буде більший. То чи вигідно взагалі наймати людей на роботу, які працюють не по місії існування? Ця вся тема дуже цікава, ця вся тема прям, ну, вау. Я, коли прочитала цю книгу, я не можу сказати, що, чесно, я сказала, що моє бачення життя дуже змінилося, але після тих 4 прочитаних книг я вже не сильно здивувалася, <laughs> насправді, типу, тому що я розуміла, про що там буде йти, але саме цей момент великої п'ятірки для життя, він перше розкривається в цій книгі, не в тих чотирьох, в тих чотирьох чисто місія існування, а в цій книзі їх 5, типу, 5 місій. І ще хочу сказати, що місії існування можуть, в принципі, змінюватися. Ну, типу, реально можуть змінюватися, не потрібно втупитись в них. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібні зміни, що ваші місії, вони хиткі, це нормально, це, типу, теж добре, це теж класно. Просто ви маєте розуміти, для чого ви живете, ви маєте розуміти, що для вас життя, що для вас кожен ваш день, кожна ваша кімната в вашому музеї, що вона значить для вас. Я була рада поділитися з вами думками про цю книгу. Вийшло відео не дуже довгим, тому що я хочу, щоб більше ви все ж таки прочитали в книзі, ніж я вам розповіла. Я розповіла чисто свої враження і чисто якісь факти, які можуть вас зацікавити. Тому, якщо ви додивилися до кінця, я всім дуже дякую за перегляд. І напишіть все ж таки свою місію існування, або свою велику п'ятірку, або хоча б одну річ з вашої п'ятірки. І всім удачі, і всім па-па!